Вчитель інформатики Терешківського ліцею Віталій Помаз створив електронну програму для шкільного меню в їдальні. Перелік страв формують за день.
Я розробляв саму платформу, ядро і два модулі додатки. Тобто перший модуль – це адміністративна частина, якою користується адміністрація школи, потім відповідальна особа, яка створює меню безпосередньо. І другий модуль – це батьки, які користуються цим модулем для замовлення їжі для своїх дітей.
На розробку додатку «Електронна шкільна їдальня» пішло близько місяця.
У вчителів дуже багато паперової роботи. І харчування в їдальні – це ще одне було донавантаження на класного керівника, вести звіти, обліки дітей, які харчуються в їдальні. Тому для того, щоб полегшити роботу класного керівника, ми розробили таку програму «Шкільна їдальня».
За словами Лариси Шевченко, ця платформа економить приблизно півгодини робочого часу класних керівників. Окрім часу, дозволяє заощадити і на продуктах, говорить шеф-кухарка Наталія Окутіна, бо тепер знають, яка кількість порцій необхідна.
Ми вже на сьому ранку бачимо кількість замовлених у нас порцій або буфетної продукції на там випічки чи салати, напої, все, що було в переліку.
Старші діти можуть самостійно замовляти страви для себе, розповідає мати десятикласниці ліцею Тетяна Головань.
Ми кожного дня можемо обрати страву, навіть якщо дитина моя щось не полюбляє, вона подивилася, каже: "Мам, я сьогодні цього їсти не буду, можна я там буфетну продукцію замовлю?" Замовляє буфетну продукцію, обирає все, що вона хоче їсти. Моя дитина, як я сказала, в 10 класі, і вона це робить самостійно, але я це контролюю.
Електронною шкільною їдальнею в ліцеї користуються близько року. Нині вчитель інформатики працює над підключенням до платформи і дитячого садочка. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.